Росія на порозі паливної кризи. В більшості регіонів країни-окупанта та на тимчасово окупованих територіях України автівки застигли у довгих чергах до бензоколонок. Бензину немає, навіть 92-го. Дякувати за це треба ЗСУ. Ефективні удари українських дронів по ворожим НПЗ загнали Кремль у паливну пастку. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, коли нарешті на російських дорогах зупиниться трафік. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Новошахтинський нафтопаливний завод – найбільший постачальник нафтопродуктів на півдні Росії. Він горів 5 днів після атаки українських дронів. З початку повномасштабного вторгнення НПЗ неодноразово зазнавав атак від українських безпілотників. Але удар 21 серпня 2025 року став фатальним для підприємства. Величезний стовп чорного диму від пожежі, який було видно навіть у сусідній Луганській області, сигналізував місцевим жителям: через атаки українських дронів до Росії нарешті завітала паливна криза. Приблизно в цей же період пропав бензин на АЗС у деяких районах Забайкальського краю. Місцева влада навіть вирішила обмежити продаж пального тільки для організацій. 19 серпня про дефіцит бензину оголосив голова окупаційної адміністрації Криму Сергій Аксьонов. За його словами, основною причиною перебоїв у постачанні пального стало зниження обсягів виробництва на трьох нафтопереробних заводах на півдні Росії, а також проблеми з логістикою. Трохи згодом перебої з пальним почалися на тимчасово окупованих територіях Запорізької, Донецької, Луганської областей. У деяких областях півдня Росії також. А у Курильському районі Сахалінської області продаж бензину взагалі призупинили. У тих регіонах Росії, де бензин не зник, він стрімко зростає у ціні. У порівнянні з кінцем 2024 року приріст роздрібних цін на бензин сягнув майже 6,5%, тоді як інфляція у Росії склала понад 4%. За даними Росстату, це найвищий тижневий приріст початку цього року. Російський галузевий аналітик Кирило Родіонов. Насправді, зростання цін в окремих регіонах Росії значно вище. Наприклад, у Саратовській області ціни на бензин марки АІ-92 у деяких мережах АЗС з кінця червня підскочили аж на 32%, а у районах області бензин взагалі зник. І це насправді патова ситуація. У степовій місцевості з її величезними відстанями пальне для людей має стратегічне значення. Традиційно високий попит на бензин наприкінці літа підігрівався чутками та повідомленнями ЗМІ про майбутнє запровадження талонів та обмеження продажу пального. Щоб якось збити панічні настрої на ринку нафтопродуктів та стримати ажіотажний попит та ціни, російський віцепрем'єр Олександр Новак на екстреному засіданні галузевого штабу боротьби з кризою 25 серпня продовжив повну заборону на експорт бензину та доручив антимонопольній службі контролювати вартість пального на АЗС. Але адміністративні заходи не врятували ситуацію. У вересні ціни на бензин у Росії продовжили зростати, про що свідчать результати торгів на Санкт-Петербурзькій міжнародній товарно-сировинній біржі. Російським експертам довелося визнати, головною причиною паливної кризи у Росії стали позапланові зупинки НПЗ після атак українських дронів. Однак удари літа 25-го року стали набагато ефективнішими, ніж торік, хоча ЗСУ били по об'єктах російської паливної інфраструктури з самого початку Великої війни. Дивіться самі, за весь 24-й рік Сили оборони України 85 разів атакували об'єкти паливної інфраструктури у глибині російської території. У тому числі 29 разів були атаковані НПЗ. А лише за 8 місяців 25-го року ЗСУ завдали 74 ударів по об'єктах паливної інфраструктури, у тому числі 30 ударів по НПЗ. Причому майже 50% атак припали на серпень. Справа в тому, що 25-го року українці атакували російські НПЗ у найвразливіший період для російського паливного ринку. За найбільш скромними підрахунками, Росія в серпні втратила 17% потужності нафтопереробки. Такий обсяг виведених з експлуатації нафтопереробних потужностей не мав би серйозних наслідків для паливного ринку Росії, якби українці під час планування атак БПЛА не врахували географічну особливість розташування російських НПЗ. Удари безпілотників у серпні були сконцентровані по паливній та транспортній інфраструктурі так званого Куйбишевського нафтопереробного кластера, а це 3 НПЗ у Самарській області, та нафтопереробного кластера Півдня Росії, який містить підприємства у Ростовській, Волгоградській областях, а також в Краснодарському краї. А резерви потужностей НПЗ в Уральських та Сибірських регіонах не можуть врятувати ситуацію в короткостроковій перспективі через їхню віддаленість. Нарешті росіян підвела їхня самовпевненість. Вони припускали, що в українців не вистачить ресурсів завдавати повторних систематичних ударів по одних і тих же самих об'єктах. У 2024 році атаки Сил оборони України були розпорошені в часі та географії, що давало можливість росіянам оперативно ліквідовувати пошкодження. У 2025 році тільки по Великому Рязанському НПЗ було завдано 5 ударів, а 3 НПЗ Куйбишевського кластера ЗСУ атакували не менше 10 разів.
Систематичні атаки по одніх і тих же НПЗ не дозволили швидко проводити ремонти, що зрештою призвело до їхньої зупинки. А швидко відремонтувати пошкоджене обладнання на атакованих НПЗ не вийде через санкції. Російська влада визнає, що ремонт триватиме не менше 4 місяців. Так що насправді усе тільки починається. Росіянам важко буде оперативно наситити бензином ті регіони, де вже відчувається дефіцит пального. Як наслідок, ціни на пальне у Росії продовжать зростати. У вересні, якщо ситуація не зміниться, частина незалежних мереж АЗС може закритися через відсутність бензину. А найголовніше, що збитки від дедалі ефективніших українських атак по об'єктах у глибині Росії змушують росіян задуматися про ціну продовження путінської воєнної авантюри. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Сьогодні знову буде обстріл? Так майже кожного вечора питають себе пересічні українці та нервово скролять численні моніторингові канали у Телеграмі. І не дивно, Росія останнім часом суттєво наростила масовані атаки, які часто здаються непередбачуваними. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, за якими ознаками самому можна спрогнозувати наближення загрози. Докладніше далі. Насправді, визначати ймовірність атак дійсно можна досить точно. Однією з очевидних ознак є виведення на бойове чергування російського морського ракетоносія. Це підтверджують навіть у ЗСУ. Це вже постійна ознака. Ми спостерігаємо це щоразу, коли починається масована атака. На бойовому чергуванні з'являється ракетоносій. Сам факт такого виходу є характерною ознакою тактики росіян. Представниця Сил оборони Наталія Гуменюк. Відстежувати ворожі носії, наприклад, можна також за допомогою ВМС ЗСУ. Прес-служба регулярно публікує зведення про ситуацію в Чорному морі, і різке збільшення кораблів може говорити про загрозу, що насувається. Іншою найважливішою ознакою експерти називають передислокацію стратегічних бомбардувальників, які є основною ударною силою при ракетних атаках. Звісно, не всі злети та посадки російських тушок є гарантією атаки, проте їх масові злети чи передислокації за короткий час мають насторожувати. Інформацію про пересування таких бортів публікують великі моніторингові канали. В інших джерелах її не видобути зі значної причини – дальність. Річ у тому, що Україна не має своїх радарів, які могли б бачити, що відбувається на аеродромі Енгельс чи Оленья. Однак до них дістають радари НАТО.
Після обробки розвідкою НАТО, за деякими даними, інформацію про пуски моніторинги отримують із внутрішніх моніторингових систем, які є у розпорядженні українських військових. Це підтверджував і представник повітряних сил Юрій Ігнат ще у 2023 році. Він додав, що дані про повітряну обстановку є також у голів обласних та місцевих військово-цивільних адміністрацій. Ігнат пояснив, що повітряну обстановку через систему «Вітраж-планшет» відстежують усі підрозділи сил оборони. Ця інформація, яку Україна отримує від партнерів, є досить точним методом попередження. Стратегічна авіація перебуває під особливим наглядом наших західних партнерів. Усе видно навіть на етапі підготовки. Технічне обслуговування таких літаків після кожного вильоту триває десятки годин. Навіть пуски дронів, які зараз є основним ударним компонентом, теж відстежуються. Глава Українського центру безпеки та співробітництва Сергій Кузан. Таким чином, інформація про незвичайну активність ворожої авіації, що виходить з офіційних джерел та великих моніторингових каналів, може бути вагомою ознакою підготовки до ворожої атаки. Іншим доволі очевидним сигналом вважається передача зашифрованих кодів через відкритий радіозв'язок, які фіксують навіть радіоаматори поблизу російського кордону. Їх можна побачити, наприклад, через WebCDR. Це програмно визначуваний радіоприймач, підключений до інтернету. Розшифрувати такі коди, звичайно, не можна, але сам факт їх передачі може опосередковано вказувати на те, що літаки отримують завдання. Зашифровані сигнали пов'язані з авіацією або військовими операціями. Вони часто передаються в короткохвильовому діапазоні від 3 до 30 МГц або на ультракороткі хвилі, наприклад, від 127 до 147 МГц, від 435 до 446 МГц. Аеророзвідник Віктор Таран виділив ще один важливий орієнтир, за яким можна прогнозувати атаки – часовий лаг між ударами. Мається на увазі інтервал часу, коли Росія фізично може завдавати удари наявними засобами. Наприклад, якщо говорити про масовані дронові атаки, то ворог може атакувати Україну до 4 разів на тиждень. Щодо ракет, то тут, за словами військового експерта Олександра Мусієнка, показник суттєво не змінився. Йдеться про можливість росіян проводити 3-4, максимум 5 масованих атак на місяць. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Чергова масштабна екологічна катастрофа сталася через Росію. У Чорному морі утворилася нафтова пляма. Вона може зачепити тимчасово окуповані та навіть підконтрольні території України. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, наскільки серйозна загроза для українських міст. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Ніколи такого не було, і ось знову, як повідомили російські ЗМІ, 29 серпня у Новоросійському морському порту стався нібито незначний витік нафти з танкеру Тесе Махат, який ходить під турецьким прапором. Росморречфлот, брехливий, як і усі ворожі канали офіційної інформації, поспішив відзвітувати, що розлив нафти оперативно локалізовано і усе начебто залагоджено. Проте вже за кілька діб правда полізла назовні. 30 серпня вже з'явилася інформація про пляму на 75 квадратних кілометрів, яка утворилася через розлив приблизно 5 тонн нафти. До того ж, як з'ясувалося, її дуже важко вивести. Тож нічого дивного, що вже 1 вересня начебто незначний і локалізований витік перетворився на пляму, що дрейфує, розміром у 350 квадратних кілометрів. Мінімальна оцінка обсягу нафтопродуктів наразі вже перевищує 10 тонн. Більше того, за даними російських фахівців, такого великого плівкового забруднення в морі ще не спостерігалося. При цьому плівка залишається досить товстою для такого типу нафтопродуктів. Це означає можливий викид нафти на берег на північ від Анапи. Головне питання – чи є загроза для українських міст? У декана факультету природничих наук НаУКМА та координатора робочої групи «Екологія та економіка» ЕММКП Євгена Хлобистова для нас погані новини. Загальний рух течії з Новоросійська йде через територію Кримського півострова, а далі частково торкається навіть Одеської області. Втім, як уточнив вчений виданню «Телеграф», задля того, щоб точно оцінювати загрози, необхідно мати більше інформації. Теоретично ця пляма може дістатися і до узбережжя Одеської області. Головне розуміти, як швидко вона рухається і що там за нафтопродукти. Якщо мазут, то він опускається на дно і знаходиться у сірководневому шарі, а при природних рухах знову може підійматися нагору. Але якщо це легка нафта, вона знаходиться на поверхні, як плівка. У такому випадку пляма далі розростатиметься і втрачатиме свою небезпеку. Декан факультету природничих наук НаУКМА Євген Хлобистов.
За словами експерта, якщо йдеться про сиру нафту, то тут є безліч технічних засобів, як зафіксувати пляму і забрати з поверхні морської води її залишки. Втім, вчений має певні сумніви щодо того, чи будуть взагалі росіяни ліквідовувати ці наслідки. За даними російського видання РБК «Краснодар», наразі пляма пройшла Анапу та рухається до Керченської протоки. І якщо пляма дістанеться до неї, можливі загибель планктону та риби. Існує ризик для птахів, зокрема перелітних, які сідають на воду, а також існує небезпека забруднення прибережних піщаних ґрунтів, а вони дуже довго тримають нафтові залишки. У разі забруднення варто чекати на заборону вилову риби у прибережних районах Керченської протоки та закриття частини прибережних зон. Для окупованого Криму це стане суттєвим ударом наприкінці курортного сезону. Для Росії це також означає чергові репутаційні ризики, якщо взагалі доречно говорити про репутаційні витрати стосовно Росії. Нагадаємо, що спочатку пропагандистське російське медіа ТАСС сповіщало про незначний витік, і це вже не перше ЧП через ворожі танкери. Взимку 25-го року пляма російського мазуту дісталася Одещини. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.